Трамп був не єдиним співрозмовником Путіна по телефону вчора. Значить, російський диктатор і злочинець Путін вирішив, напевно, попросити про якусь індульгенцію і відпущення гріхів папу римського Лева XIV. І з ним теж провів телефонну бесіду, телефонну розмову. Як зазначають міжнародні оглядачі, це була перша розмова Путіна із новим главою католицької церкви. Зрештою, із Франциском не особливо Путін спілкувався часто і регулярно. І от за даними Vatican News, тобто офіційного речника, мовника Ватикану, а також прес-служби Кремля, нам відомо, що Путін обговорив із понтифіком війну в Україні, подякував за готовність посприяти в врегулюванні кризи, зокрема за участь Ватикану на деполітизованій основі вирішенні гострих гуманітарних питань. Це те, що Кремль подає в такому формулюванні. Ну і також Путін нібито підтвердив зацікавленість досягнення миру політико-дипломатичним шляхом. Ну, це все абсолютно дурня і словеса, які не мають жодного значення, просто риторичні такі прийоми і конструкції, так, з боку Кремля.